Думаю, що ми тут не є якісь особливі. Я думаю, ми робимо те, що роблять всі нормальні церковні громади, чи католицькі, чи не католицькі, бо треба про молодь дбати. Ми маємо супроти молоді зобов'язання. Ми маємо їм, тим молодим людям, які підростають, допомогти, що так скажу, стати на ноги, дозріти. І, безумовно, що багато уваги присвячується молоді, бо якщо не буде доросту, якщо не буде людей, які зрілі, які займуть відповідальні становища в майбутньому, то така громада засуджена на, можна сказати, на швидку смерть, на загибель. Отже, тому цілком природно, і, так скажу, та й в родині, в сім'ї батьки дбають про дітей, про старших, молодших. Одним словом, бо вони знають, що це є їхнє головне завдання – виховати грядуче покоління, дати тим, що підростають, починаючи від новонароджених аж до, скажімо, десь віку 20-25 років, дати їм змогу дозріти, пізнати, як треба поводитися, як треба діяти у громаді для спільного блага.